Доброго ранку, шановні українські аграрії, двадцять дев'яте липня. Дивіться, кому потрібен швидкий аналіз. Е, Розумієте, я розумію, що ви там продаєте, і вас може трошки на цих показниках, як кажуть, е, трохи на йо. Е, Ми пропо- пропонуємо таку послугу. Є такий е, інфрачервоний сканер, який дозволяє е, в моменті розуміти вологу, олійність, е, олійність на сиру, глюкозинолати, глюкозинолати, кислоти, це по ріпаку, по пшениці, по кукурудзі, що хочете. Ось, наприклад, крохмаль можна, олійні, сиру, що там можна, пшениця, ви зрозуміли. Купа культур, ячмінь, соя, ось, наприклад, соя. Бачите, е, ось тут соняшник. Де те соняшник? Блін. Соняшник. В общем, все можемо робити. Кому потрібна ця послуга, будь ласка, звертайтеся, компанія «Інтерагролаб». Послуга коштує тисячу гривень. Будь ласка, звертайтесь, кому потрібно, щоб вас, вас просто можна надурити на більше, в рази більше, сотні разів більше. Запрошую до співпраці, успіхів вам!